Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас мінус такий, дуже холодно. І ми вирішили, що нам потрібно з'їздити на дачу, тому що подивитися, що там з водою, чи не змерзли у нас труби. І беремо вас з собою. Снігу немає. Холодно, мінус, але навіть у полях снігу немає. Це дуже погано. Як казав мій тато, мороз на голу землю – це дуже погано. От така у нас дорога, немає асфальту, але вона насипана. І тому тут взимку також можна приїхати. Отак. Зелена трава, як весною. Вон там вже ставочок відніється. Тут місто, де в нас влітку приїжджають рибаки та відпочиваючі. Отут. І вони ставлять палатки, а може просто приїжджають, нічого не ставлять. Тут відпочивають. Ой, завалилося, поставили у тому році тут півня, але він впав. Восени тут біля поля копали такий рів для того, щоб відводити воду з, з поля, і вона не бігла на дачні е, участки. І оцю землю, яку вигортали, можна було взяти. Ми приїжджали, набирали і у свою маленьку розсадник тепличку цю землю вигружали. Безкоштовно чорнозем з поля. Ось наш поворот. І ми майже приїхали. Оця дача кинута, покинута, немає хазяїв, мабуть, років п'ятнадцять вже. Вже такі дерева виросли, але нічого не зробиш. Вона приватизована, тому що маємо, те маємо.
І от дивіться, сходу одразу ж. Зараз покажу. А все. Зараз відчиняємо ворота. Мабуть, не було видно, але по дачі гуляв тільки що фазан. Одразу ж подивимось. Я дуже люблю взимку бути на дачі, особливо коли сніг. Але в цьому році така зима не дуже сніжна, ну і не потрібно. Але коли тут багато снігу і все біле, на ставки стоїть е, лід, тут дуже гарно. Ми колись навіть робили шашлики взимку. Така романтика. Давайте зараз подивимось одразу ж, що у нас тут. Ну, все в порядку, мабуть, там щось трошки відпало, там, ну, буде весна, ми вже прикрутимо. Всі дерева, я бачу, маленькі, нічого. Я взагалі-то на зиму молоді дерева обмотую старими або мішками, це персик, щоб у нас не їли зайці, бо у нас був такий рік, що всі молоді дерева кору, кору поїли. А в цьому році щось я забула і не замотала. Але все в порядку, ніхто нічого не з'їв. Що молодий садочок стоїть, чекає на весну. От дивіться, був мороз, і моя гірчиця приморозилась. Все, але таку подекуди ще є зелене, але все отак і перекопувати нічого не потрібно було. Перекопаємо вже навесні, мабуть, навіть не перекопаємо, а в мене є такий маленький, не дуже великий культиватор, і ми ним все перекультивуємо. Так, все чекає на весну, а поки що все спить. Можна було б, якщо було б тепло, не мінус, пообрізати дерева. І ще потрібно це буде зробити. Але сьогодні от сонце сяє, але на вулиці, мабуть, мінус п'ять.
Тому обрізати дерева не можна. От моя полуниця у зеленому бур'яні стоїть. Тут немає, тут я все вигрібла. А, а тут, от погляньте, що в мене трапилось. І що з цим робити, це жесть. Дивіться, рядочками зійшов часник. Ай-яй-яй, в мене ще такого не було, щоб отак зійшов часник. От. І саджала я його глибоко. Весь часник зійшов. А на дворі лютий. Зараз я так. Ну що, подивіться. Зійшов часник. Той раз я була, він трошечки, а зараз он весь. Дивіться, кожна чесночинка зійшла. Ну, вже нічого не поробиш. Будемо щось робити вже навесні. Мабуть, чеснику в цьому році тоді не дуже буде. Тут є трошечки снігу, от на малині. А так снігу небагато. Ну, трошки припорошило. Хоч трошки, а то навіть і листя не будуть перегнівати. Так, що у нас тут? Тут я саджала щавель, і він зійшов. Покажу. Зараз. От. Починає сходити. Так, от дивіться, що у нас. У нас отут виноград влітку. І весь я в цьому році виноград не збирала оцей на вино. Щось я вже не хотіла його робити. І ось мороз вдарив, і весь він на землі. Зараз потрібно хоч трошки підмести, тому що все це буде у літній кухні. І ще в нас тут є котики, приходять. Зараз вони плачуть, ми їх будемо годувати. Така у нас красоточка.
Прийшла. Кс-кс-кс-кс. Іди. Ой, так. Зараз ми тебе погодуємо. Іди. Іди. Іди сюди, моя люба. Трошки я от підміла, але тепер така грязючка буде. Нічого, пройдуть дощики. Це потрібно зібрати. От дивіться, на вулиці зима. А роботи, мабуть, якщо б ми тут жили, можна було цілими днями грестися, гребтися. І зараз подивимось, у нас такий лід став. Давайте переміримо, що у нас тут. Це в нас літня кухня. Тут ми занесли лавки. Так вони краще зберігаються, щоб зимою не мерзли. Тут я то тільки що біля дому набирала тирсу. Там зрізали дерева і багато тирси залишилось. Привезла банки, які потрібно тут залишити. Тут, тут така зима. У нас літня кухня не опалюється. Зараз вип'ємо кави. Так на швиденько. Тут я залишила он порожній холодильник помитий. Все на зиму. Ну, законсервований об'єкт. Нічого такого у нас тут немає. Воду я на зиму тут від, відключаю. Але все стоїть, мишей немає. Все стоїть, все добре. Все зимує. Зараз потрібно ще перевірити. У хаті я поставила мишеловку. У нас в тому році, в тому році у нас було дуже багато мишей. Тут недалеко поле, тому ой, цілий грудень, цілий грудень їздила і мишеловки змінювала. І відкіля вони лізуть, я також не знаю. А в цьому році, ну, було, але не так багато, як у тому році. На дачі дуже добре. Ну, це поки сонечко сяє. Поки сяє сонечко. Тільки сонечко зайде, все. Тут зимує мій кліматіс. Я його не вкривала, трошечки коріння прикопала. І наша троянда. Ну, нічого. Бачу, що бруньок. А от і бруньки. Дуже мені жалко, що... Ай, бруньки, бруньки, щоб нічого не змерзло. Ча.
На трояндах також бруньки. Вон. От так. Зелені. Ха. Тюльпан. Тюльпан. Не прокидайте ще. Ще рано. Зарано. Зарано. Троянди сплять. Оце хотіла вам ще показати. Це наш розсадник в цьому. Я тут от беру, накриваю такими, е, сюди кладу, накриваю, як не плівкою. Такі зроблені в мене накривні штучки. Але в цьому році одна, бачите, зламалася вже від сонця. Ну нічого, ми її полагодимо, хоча б плівкою закриємо і накриваємо весною оцей розсадник. Раніше я тут завжди висаджувала розсаду томатів. Але в цьому році буду висаджувати її тільки на вікні вдома, щоб вона була раніше. А тут, ну, щось інше посадимо. Можливо, редиску або салат. Щось посадимо. Земля не буде гуляти. Так. Хотіли перевірити, чи змерзла зараз. Ні, нічого не змерзла. Так, тут у нас теж зимова обстановка. Тут речі потрібно буде навесні розібрати. Так, кімната. Перевіряємо, чи є у нас миші. Ні, нічого немає. Немає у мене тут термометра, щоб подивитися, скільки у нас тут градусів. Вихід у гараж. Тут ми свою техніку зберігаємо взимку, навесні все переведемо до ладу.
Будинок ми не опалюємо взимку. Це дуже дорого, але опалення у нас тут є і дуже добре. Так, що у нас тут? О, зловилася мишка. О, бачите? Зараз потрібно забрати. Ну, тут все добре. Тепло. Ну, як вам сказати, тепло? Ну, не мінус. Все добре. Потім я вам зроблю обзор будинку, коли вже, мабуть, навесні буде приведено до ладу. А зараз міняємо мишоловки. Так, зробили от каву, романтика зимою. І сходимо на ставок. Ой, ставок змерз. Стала крига, але не повна. Зараз подивимось. Подивимось. Да, трошечки стало. Я пам'ятаю, у дитинстві а, була така крига. Ой, такий лід, що ми тут каталися на ковзанках і переїжджали з цього берега на той. Да, лід став, але ж по ньому ходити не можна. Можна провалитися і буде біда. Дуже гарно. І взимку також, але довго не погуляєш. П'ємо каву. Випили каву. Зараз підемо, наберемо картоплі, візьмемо трошечки консервації і будемо їхати додому, тому що вже час та й холодно. Ходімо, покажу вам, який в нас погреб. Так, зараз набираємо картоплі. У нас погреб у будинку. І зайти в нього можна, ой, тільки з будинку.
Дивимось, що у нас тут. Такі сходинки дуже круті. Опа! Отакий погреб. Я його влітку побілила. Тут картопля, бачите, мало залишилось. Мої квіти зберігаються. І тут же пол півпорожні полиці нашою консервацією. Що у нас тут залишилось? Компот, томатний сік, огірки зараз наберемо, помідори, ікра, кабачки, все інше я вже відвезла додому. Погреб у нас не дуже великий, десь приблизно два з половиною на два з половиною. Подивимось на градуснику у нас плюс три градуси. Ну, нормально. Беремо картоплю. Ну, все. Всі справи ми зробили. Можна тепер їхати і додому. Прощавай, дача. Через два тижні вже весна. Побачимось. На все добре.